Зранку ворог завдав чотири ракетні удари по об'єктах промислової інфраструктури Харкова. Попередньо російськими ракетами С триста. Постраждали двоє чоловіків сорока шести та п'ятдесяти семи років.
Дві людини наразі е, мають там легкі ушкодження, е, їх госпіталізовано. Е, наразі на місці працюють наші підрозділи Де Ес Ен Ес, екстрена швидка медична допомога для того, щоб розбирати завали.
Також вчора ворог обстріляв щонайменше двадцять прикордонних населених пунктів в Чугуївському, Куп'янському та Харківському районах області.
Було пошкоджено приватний житловий будинок, одна людина отримала поранення. Вчора так само обстрілювали і Вовчанську громаду, і той самий Куп'янськ.
Очільник головного управління розвідки Кирило Буданов заявив, так званий «великий лютневий наступ росіян» вже триває, але він дуже низької якості. Найгарячіше на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. Зе Се У впевнено відповідають ворогові.
Авіація Сил оборони за минулу добу завдала вісім ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів та два удари по зенітно-ракетних комплексах. Наші підрозділи ракетних військ і артилерії уразили два райони зосередження живої сили противника.
І до подій на міжнародній арені. Під час візиту президента Байдена до Києва Р Ф здійснила невдалий запуск ракети «Сармат», пишуть журналісти Сі Ен Ен. Вона здатна нести декілька ядерних боєголовок. Також вчора Путін заявив, Росія призупиняє участь у договорі про скорочення стратегічних наступальних озброєнь. У НАТО вже засудили цей крок.
Сьогоднішнім рішенням щодо договору про скорочення наступальних озброєнь вся архітектура контролю за озброєннями зруйнована. Я рішуче закликаю Росію переглянути її рішення і поважати існуючі домовленості.
Італія ж підтримує формулу миру зближення України з НАТО і Є С та заявила про передачу нових систем П П О. Це результати візиту прем'єр-міністерки Джорджії Мелоні до Києва. Також президент С Ш А Джо Байден під час виступу в Польщі вкотре наголосив на непохитній підтримці України.
Жодних сумнівів не буде, НАТО не буде розділене, і ми не втомимося від України. Ми будемо завжди підтримувати Україну. Свобода – це те послання, яке я привіз в Київ.
Американські ЗМІ повідомляють, С Ш А нададуть Україні керовані бомби з радіусом дії понад сімдесят кілометрів. І з кожним днем загарбникам стає все більш тривожніє. Вночі пролунали одинадцять вибухів в окупованому росіянами Маріуполі, а ранок в десяти містах Росії почався із повітряної тривоги по радіо.
Объявляется воздушная тревога. Угроза ракетного удара.
Рятувальники Р Ф заявили, що то була хакерська атака, принаймні поки що. Владислав Авдієнко, новини одинадцятого каналу.